5G в порівнянні з 3G, 4G – це те, що ця технологія має менший радіус дії, однак в цьому меншому радіусі вона підтримує набагато більше абонентів. І швидкість, котру вона забезпечує, в 4, 5, 10 разів більше, ніж у 3G і 4G. Навіщо 5G використовується? Напевно, кожен ваш глядач був в ситуації, коли приходиш десь на фестиваль чи на вокзалі, і ніби тобі кажуть, от є Wi-Fi, під'єднайся, чи просто зв'язок, але він не тяне. От ніби палички є, а дозвонити щось не можеш, чи з затримкою приходить сповіщення. Це через те, що на базовій станції в цей момент в час пік дуже багато абонентів, і базова станція по черзі починає всіх обробляти. В 5G такої проблеми нема.
Місто Львів – це такий перший чудовий майданчик, щоб протестувати технологію в реальних умовах, покроково, потім, щоб масштабувати вже 5G на всю країну. Місто має один з найвищих показників проникнення 5G смартфонів, тому розпочали там. І вже збудовано 20 базових станцій 5G. Вони покривають майже весь туристичний центр міста Львова, тобто там, де найбільше користувачів, там можна вже тестувати цю технологію. Навіть для онлайн-роботи, навчання або навіть для ігор, де є висока швидкість необхідна, низька затримка. І важливо тим, хто хоче бути постійно на зв'язку з рідними. Основна перевага саме 5G – це швидкість передачі даних. В нашому випадку вона буде там в середньому 500 мегабіт на абонента. Ми побачимо вже на телефоні значок 5G замість там 4 чи 3G. Це значить, що ваш телефон цю технологію підтримає, що ваше програмне забезпечення на телефоні оновлено до тієї версії, яка дозволить користуватись технологією 5G. Тобто і можна буде там швидше значно завантажувати відео, швидше переглядати новини і таким чином протестувати такі перші можливості для саме користувачів. В подальшому ми будемо розгортати цю технологію і для бізнесу, бо 5G дуже допомагає для автоматизації там бізнес-процесів на заводах, для дронів, і покроково вже потім масштабувати вже на всю країну після військового стану закінчення. Пілот запустили всі три мобільні оператора, тобто, відповідно, всі абоненти можуть скористатись технологією, протестувати її в центрі поки що Львова. По вартості змін також ми не очікуємо, бо саме запровадження пілотів не повинно на це вплинути. Головне, щоб у людини був телефон, який підтримує 5G технологію, і програмне забезпечення оновлено, щоб вона працювала.